Ні для кого не секрет, що води на Землі набагато більше, ніж суші. Близько сімдесят одного відсотка нашої планети покриває вода і приблизно двадцять дев'ять відсотків віддано суші. Води настільки багато, що з космосу наша планета здається блакитною з невеликими вкрапленнями зеленого, жовтого та білого. Але давайте на секунду уявімо, що все змінилося. І тепер там, де були континенти, розлилася вода, а всі океани випарувалися, оголивши тверду поверхню. Думаєте, людство зрадіє і проблему з перенаселенням планети буде вирішено? Я вирішив розібратися у цьому питанні і готовий розповісти вам, що з цього вийшло. Для тих, хто постійно мерзне, є добрі новини. На Землі, більша частина якої буде покрита сушею, температура повітря значно підніметься. Адже океани, що раніше займали площу майже у триста шістдесят один мільйон квадратних кілометрів, зникнуть. А саме вони поглинали понад дев'яносто відсотків надлишкового тепла з атмосфери та служили головним заслоном від різких змін клімату на нашій планеті. Тепер, коли води на Землі стане майже в два з половиною рази менше, впаде і здатність океану поглинати тепло з дев'яноста відсотків до тридцяти семи відсотків. А відтепер сонце нещадно обпалюватиме Землю, поступово позбавляючи її рослинності і перетворюючи на одну величезну пустелю. Більш-менш м'який клімат збережеться тільки в прибережних зонах. А в інших районах люди назавжди забудуть про теплий одяг, катання на лижах та гру у сніжки. Полюси Землі також розпрощаються з багатовіковими сніговими шапками, а поняття льодовики залишиться лише у підручниках з історії та спогадів очевидців. Весь крижаний покрив нашої планети розтане, і всі території поблизу будуть затоплені. Неминуче зміниться і склад повітря. Та невелика кількість водоростей у нових океанах не зможе, як раніше, контролювати концентрацію вуглекислого газу в атмосфері та виробляти достатньо кисню. Морській рослинності теж доведеться виживати за нових умов, адже океани значно потеплішають. А значить, у повітрі стане більше вуглекислого газу та менше кисню. Парниковий ефект посилиться, і на Землі стане ще тепліше. Розпеченим і ненасиченим киснем повітрям буде важко дихати. Виявляється, вже при падінні рівня кисню в повітрі до позначки десять — чотирнадцять відсотків порушуються розумові здібності, починаються незворотні зміни в організмі.
При зменшенні до шести відсотків на людину чекає вірна смерть. Але, можливо, все буде не так погано. Людство зможе пристосуватися, висмоктуючи надлишки С О два спеціальними установками, а вихід на вулицю стане неможливим без балона з киснево-повітряною сумішшю. Але комфортними для життя ці умови точно не назвеш. А що буде з фауною? На неї теж чекають великі потрясіння. На жаль, травоїдні тварини майже повністю зникнуть. Їм просто не буде чим харчуватися. Зате хижаків явно побільшає. Зможуть пристосуватись і холоднокровні тварини, адже вони вміють змінювати температуру свого тіла залежно від температури навколишнього середовища. Змії та ящірки заполонять планету. А ось на птахів і ссавців чекає загибель або стрибок в еволюції. Щоб вижити, їм доведеться пристосуватися. Риба з океанів, певна річ, не зникне, але промислових риб може стати менше через зміну температури та підвищення кислотності води. Величезна кількість населення Землі залишиться без засобів для існування, оскільки займатися рибальським та сільським господарством зможуть лише обрані, які проживають на прибережних територіях. Одні регіони процвітатимуть, а інші змушені будуть виживати, борючись із наслідками кліматичної катастрофи, голодом, спрагою та злиднями. Швидше за все, так не продовжуватиметься довго. І, зневірившись, люди візьмуться за зброю, щоб зайняти більш комфортні для життя землі. Хоч суші і побільшає, але в такому вигляді вона буде явно непридатна для нормального життя. Широка посуха позначиться і на запасах прісної води. Вона стане найдефіцитнішим і найдорожчим товаром. Людство, можливо, доведеться повністю переходити на споживання опрісненої морської води або шукати нові джерела прісної, наприклад, приховані під землею та океанами. Зміниться до невпізнання і сам рельєф нашої планети. Ви можете собі уявити, скільки під товщею океанів приховано підводних гір та вулканів? Мені навіть страшно уявити цю цифру, адже глибини океану досліджено лише на два-п'ять відсотків, і вони ховають безліч сюрпризів. Так, наприклад, одинадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у районі архіпелагу Майота в Індійському океані сталася велика сейсмічна подія. Це дивно, але її майже ніхто не помітив. Крім спеціальних датчиків, надто вже глибоко під водою сталося виверження. А що було б, якби воно сталося на суші? Підводних вулканів у світі понад мільйон. І хоча вчені вважають, що більшість із них давно вже згасли, це лише здогадки. Коли земля оголить їх, милості від природи точно не варто чекати. Ці факти вже говорять багато про що. Щорічно підводні вулкани вивергають магми в дванадцять-п'ятнадцять разів більше, ніж усі вулканічні виверження на суші.
Розпечена від спеки земля вкриється високими горами. У новому світі з'явиться найдовший ланцюг гір на землі. Йдеться про серединно-океанічний хребет, який тепер до океанів ніякого відношення не матиме. Він простягнеться на шістдесят тисяч кілометрів через всю земну кулю. А гора Еверест, якщо навіть і виднітиметься за товщі води, що заполонила Євразію, все одно втратить позиції найвищої вершини у світі. Адже насправді вона була лідером лише над рівнем моря. Їй доведеться поступитися горі Мауна-Кеа на острові Гаваї, більша частина якої зараз перебуває під водою. Якщо обчислювати висоту гори не від рівня моря, а від океанського дна, то вона становитиме десять тисяч двісті три метри. А це більше за Еверест на тисячу триста п'ятдесят п'ять метрів. Натомість з'явиться унікальна можливість здійснити екскурсію туди, де колись була Маріанська западина. Тільки уявіть, як весело буде стрибнути вниз з тарзанки в розлом, на місці якого була колись найбільш глибоководна ділянка на землі. Вода піде і оголить безліч загадок, які раніше старанно приховував океан. Тисячі військових кораблів різних епох, ув'язнених під водою, тепер стануть музейними експонатами просто неба. Поруч із ними оживуть сотні підводних міст. А головне, нарешті людство дізнається, де ж насправді знаходиться загублена Атлантида. Шкода тільки, що всі шедеври, створені людиною на континентах, назавжди підуть під воду. Людям доведеться на іншій землі заново вибудовувати Тадж-Махал, зводити Мачу-Пікчу, по цеглинах збирати велику китайську стіну та кувати ще одну Ейфелеву вежу. Розраховувати на екскурсії до тепер уже підводних пам'яток, на жаль, не доводиться. Враховуючи глибину океану, складно буде спуститися навіть до найвищої сьогодні споруди – хмарочоса Бурдж-Халіфа в Об'єднаних Арабських Еміратах. А зате мандрувати, напевно, стане простіше і дешевше. Найпопулярнішим видом транспорту буде наземний. Світ огорне мережа із залізниць та автострад, а з огляду на розміри суші, які різко зросли, про пробки на дорогах можна буде забути. Міста стануть ширшими, повітря хоч і буде гарячим, але, напевно, очиститься від промислових викидів, а багато народів, які звикли жити в тісноті, зможуть нарешті розправити плечі. Велике питання, а чи залишиться людина такою ж, якою була раніше? Адже все довкола зміниться до невпізнання.
Ми створені на шістдесят відсотків із води, але за нових умов буде вкрай проблематично підтримувати водний баланс. Очевидно, що анатомія людини почне перебудовуватися, щоб вижити у світі, де прісної води дуже мало. Яким стане нове тіло людини, навіть складно уявити. Але цілком можливо, що зовні це буде зовсім незвична для нашого ока картина, позбавлена будь-якої естетики. Скоріш за все, людина таки пристосується до нових реалій, адже й зараз у пустелях мешкають рідкісні племена. А поки що ми, на щастя, живемо у звичному світі, де океани, як і раніше, омивають материки і продовжують зберігати наш клімат м'яким, а наше життя комфортним і щасливим. І варто це цінувати. А ви хотіли б хоч день пожити у світі, де океани стали великими солоними озерами, а всі материки перетворилися на один величезний континент? Напишіть нам у коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступне захоплююче відео.